Віталій Баталій Шахів грає проти Лемо. Молдова, рейтинг 1922. Що це таке? Гамбіт розіграємо слав'янський. Або не гамбіт. Так, тут ми Е5 граємо, потім вже 6, мінус слона віддаємо, ні. Чорнополо. Мабуть, так. Мабуть, так. Тепер не віддає. Тепер, звісно, не віддає. Що він думає, пожертвувати пішака? Ти якого року народження? Ще не. Вообще його я щось не второпав, що він хоче. Що ти хочеш? Що це таке? Взяв фігуру, віддав за три пішаки. Це, в принципі, непогано, але виглядає якось дико трохи, якщо чесно. Так, F4. Ну, та F4 зараз. І F5 потім піду. Слона, я думаю, не втрачу. Відразу ферзя з дебюту бажано так не вставляти, як суперник виставляє, хоча йому байдуже, тому. Байдуже то байдуже. Та я просто відійду так. Що там, 3 нулі підеш? Цікавий хід. Чорнопол тут хороший чувачок, тому його просто так віддавати я не хочу.
Хай стріляє. Суперника невдало фігури стоять, тому хай стріляє. А тут, ну, виглядає, мабуть, цей хід. Хоча ми слона трошки свого послабили. Так, можна взяти, він б'є конем. Можна взяти, він б'є конем. Так. Ферзь, наприклад, сюди. Так. Напав. Як ти робиш отак? Як ти робиш так? Добренько, десь ми хочемо вдарити, десь ми хочемо коня на Е6, десь ми хочемо лінію захопити. Щоб коня вивести. Чи... Ну, давай, може, не дамо йому просто так. Якби. Ні, це вже перебор вже якийсь. Це вже перебор карток. А, отак от воно пішло. Зловив мого ферзя, тип. Тіпок. Поставив мені пастку. Молодець. Давай відійшли, відійшли. Карамли. З'їж тут, будь ласочка. Ну. Ну, не будьте жадіною, ну з'їжте, ну йоп. Майо, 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 не хочеш. Жадіна. Отак партії програються мною. Ну, поки що ще, звісно, не програлись, але це було близько. Так. Поїхали коняку кудись. Під ключ.
Так, ну не так, що прям все погано, але позиція така собі. Так просто я тобі пішечки віддавати не хочу. Так, вперед швиденько. І ще вперед. І там будемо думати. Турою. Чи шах спочатку дати? Чи шах такий дати? Really? Man. Oh, man. Really? Треба тут брати. Дві тури. В принципі, два слони — це дуже сильно. І ферзь невдало стоїть, бо він до короля не надійде. Йому треба брати. І я беру. Так, а це трошечки не зовсім те, що я хотів. Але і так піде. Шах. Шах. Є контакт? Ні, лінци. Шах. Ну. Шах. Такий шах. Це з'їм. На, тура тільки мене висить. Так. Ось що роблять далекобійні фігури, коли їх багато.
Ну, це ендшпіль, я знаю, як вигравати. Але я можу і пат поставити. Дякую супернику. Ні. Відпочинь. І я відпочину. Шукай вітра в полі. 71 на 72. 1000 ходів з тобою грала, ти хочеш відразу продовжувати. Що він хотів цієї жертви сказати, я не знаю. Отримав 3 пішаки за фігуру, це добре, але це залежить від позиції, і в цій позиції, звісно, цього дуже мало. Фігура тут набагато сильніша, тим паче, що білі просто захопили центр. Чорні тут, звісно, підловили мене. Не подумав я, що він хоче, і отримав без ферзя. Але позиція не така й проста, тому що король, здається, без прикриття, але насправді позиція тут так просто не відкриється. І два слони, які тут тримають всі ці дірки, куди ферзь може просунутися. Треба ферзем дуже обережно тут грати. Ну, по-перше, йому треба було, да, щось. А, тура D1. Якщо я б'ю, він б'є тут. А, так. <laughs> Ну, не очевидно, що коли тебе зайвий ферзь, що ти можеш перейти в такий виграний ендшпіль. Тура проти двох легких фігур. Ну, проблема тут в тому, що, звісно, пішаки слабкі. Да, оця пара пішаків дуже слабка, ну і тут 4 проти 2. Ну і тут буде прохідний віддалений. Хоча не дуже то він і віддалений. Король близько. Неочевидно, може було для нього. Всі інші ходи, ферзь А4, ферзь Б5 великої переваги чорним не дають. Цей хід також.
Швиденько активізував коротконогу кобилу. І тут йому треба було ферзь F6 зіграти. Знову ж таки, трансформувати свою позицію в іншу перевагу якусь. Дві тури проти трьох фігур, але ще пішаки у суперника. А у білих пішаків майже нема. Два, але тут чотири підуть, просто знесуть цього слона з цими пішаками. Суперник вирішив утримати ферзя, але це вже була остання помилка, тим паче, що дві тури по відкритій лінії, відкриті горизонталі слабкі в суперника, плюс за допомогою далекобійного слона роблять чудеса на віражах. Ну, тут просто. Ну, щось я, звісно, сильнішого там не знайшов, просто тихенько все з'їв. І все.